Керування гелікоптером, білдеринг по найвищій будівлі у світі, політ ззовні літака, скажені маневри на байку чи стрибки з парашутом мали б виконувати каскадери, але не за наявності Тома Круза на знімальному майданчику. Саме за це його називають аномалією Голлівуду. Адже в той час, коли майже всі актори для виконання навіть простеньких трюків залучають дублерів та каскадерів, він переважну більшість своїх трюків у фільмах виконує без сторонньої допомоги. Ба більше, він обожнює ультраскладні та небезпечні маневри. Тож у цьому відео ми розглянемо сім унікальних трюків Тома Круза. І почнемо з неосяжного польоту з зовнішньої сторони велетенського літака Airbus А чотириста М у фільмі «Місія неможлива. Нація ізгоїв». Це не просто скажений трюк, це по-справжньому небезпечна ситуація. По-перше, швидкість літака настільки велика, що пара страхувальних тросів, які тримали Тома, могли й не витримати. По-друге, сильні повітряні потоки могли пошкодити очі, вуха та інші відкриті частини тіла. І щоб цьому запобігти, у Тома у вухах були спеціальні беруші, а на очах лінзи. І по-третє, в нього летіло різне сміття, типу камінців під час злету літака, що доволі відчутно при такій швидкості. Або ще гірше, в процесі польоту в нього могла врізатись якась птаха, що знову ж таки при такій швидкості могло завдати актору невідворотніх травм. Саме тому цей трюк Том тривалий час називав найскаженішим у своїй кар'єрі. Але вже з'явився новий, який його затьмарив, та про це дещо згодом. В «Місія Протокол Фантом» Круз лазив, ганяв та літав по найвищій споруді у світі Бурдж-Халіфі. І, як ви знаєте, не всередині, а ззовні. За декілька місяців до початку зйомок він тренувався на спеціально побудованій скляній стіні. Проте ці тренування проходили в закритому приміщенні, тоді як у фільмі він мав це робити з зовнішньої сторони вікон, яких, до речі, було розбито близько трьох десятків за період зйомок. Та щодо вікон було легко вирішити питання з керівництвом Бурдж-Халіфи, відшкодувавши збитки. А от з погодою ніяк не домовишся. В момент зйомок в Дубай стояла спекотна та вітряна погода, яка негативно впливала на безпеку та швидкість процесу. Тому цю сцену знімали короткими підходами, і тому на висоті п'ятсот вісімнадцять метрів довелося провести дещо більше часу, ніж планувалося. Та, схоже, він був і не проти. Чергова місія, чергові трюки. В шостій частині, яка зветься Fallout, Том мав піднятися по мотузці на гелікоптер і героїчно надавати злодіям по цимбалам. Інгредієнти ті ж самі. Знову висота, знову політ, знову треба зважати на погодні умови. Для того, щоб все виглядало ефектно та гарно, знімати вирішили в Новій Зеландії, в гірському хребті Південних Альп. А як ми знаємо, погода в горах буває, м'яко кажучи, не дуже комфортною. Координатор трюків фільму Вейд Іствуд повідомив, що там було холодно і вітряно. Це підтверджує і сам Том.
I have to try to climb as fast as I can up That rope. My hands were numb. I mean, it was freezing.
Тож це додало складності цьому трюку. Та найважчими для всієї команди були моменти, коли за задумом сценаристів Том мав зриватися з мотузки донизу. І в першому ж дублі він дуже жорстко вдарився спиною об велетенський реквізит. Цей момент дуже налякав всіх на майданчику. Але це ж Том Круз, він не зупинився і продовжив працювати. А загалом було зроблено п'ять дублів цієї сцени, і, судячи з емоцій Тома, йому все сподобалося. В другій місії Том також мав політ з гелікоптеру головою донизу. І хоча цю сцену знімали в павільйоні, виглядало це не менш епічно. Складність цього трюку полягала у високій швидкості падіння Тома і послідуючою різкою зупинкою його польоту прямо перед камерою. Так стосовно цього трюку висловився режисер фільму Джон Ву.
It was a pretty high jump. It looks pretty scary.
Натомість Том каже: І, звісно ж, одного дублю було замало, в першу чергу для самого Тома.
It's fun.
Він все повторював.
Do it again. I'll do it again. I'll do one more. I'll do one more. One more.
У підсумку, зі слів координатора трюків, Том зробив приблизно тридцять чи сорок стрибків.
He did it, I think, probably thirty, forty times, head first, stopping a foot above the ground.
Навіть не знаю, це перфекціонізм чи залежність від адреналіну. А може й те і інше. Проте не всі подібні трюки проходять гладко. У вже раніше згаданій місії Fallout Том бігав та стрибав по дахах лондонських будинків. І ось на його шляху трапляється доволі складна ділянка, в якій по сценарію він не дострибує до іншого даху, чіпляється за якісь там труби, підтягується і продовжує рух далі. Перші два дублі не задовольнили ані Тома, ані команду. А от у третьому він невдало ставить ногу, сильно врізається в стіну і ламає щиколотку. Виглядає це доволі моторошно. Але подивіться, що Том робить далі. Він таки підтягується і дограє сцену, а вже потім сигналізує про травму. Ось як вже після зйомок він описує цю ситуацію.
I looked down.
He knew he had broken his ankle.
I crawled over the wall just to get past camera because I knew this is the take.
Тож у підсумку саме цей дубль і залишили у фінальній версії фільму. Схожий епізод стався у фільмі «Світ забуття», чи як його ще називають «Облівіон», в якому Том, зокрема, мав ганяти на спеціально сконструйованому для фільму мотоциклі. А Том обожнює мотоцикли.
Look, man, it's a
That's awesome.
Отже, трюки на перший погляд були нескладні, на кшталт стрибків з байку з невисокого трампліну. Та як ми вже зрозуміли, Том перфекціоніст в таких речах, тому дублів було зроблено чимало. І в одному з них він не впорався з байком під час приземлення. Хоч це й виглядає лякаюче, Том все одно посміхається і сигналізує, що він в порядку. До речі, в кар'єрі Тома достатньо курйозних та невдалих дублів, і окреме відео про це я опублікую наступного тижня, тож підписуйтесь і загартуйте дзвоники, щоб не пропустити. Ну і заключне. В сьомій місії, яка має з'явитися на великих екранах найближчими днями, він виконує значно шаленіший трюк на байку. Його задача – злетіти на мотоциклі з височенного урвища, відпустити його і згодом приземлитися на землю за допомогою парашуту. Як на мене, звучить це дуже й дуже небезпечно. Проте Том, готуючись до цього трюку, жартує.
Always wear my earplugs so I don't hear myself scream.
А загалом в процесі підготовки він виконав більше тринадцяти тисяч маневрів на мотоциклі і п'ятисот стрибків з парашутом. Та виконуючи черговий тестовий стрибок при розкритті парашуту, повітряні потоки ледве не віднесли Тома прямісінько в скелю.
See the parachute turn. You see the parachute turned right into the side of that bowl. That was dangerous.
That was dangerous.
That was dangerous.
І це ще один наочний приклад того, що це дуже небезпечний трюк. Отже, для фінального варіанту сцени все неодноразово відрепетирували, підготували знімальний майданчик, дочекались потрібної погоди і, здавалось, краще було б зняти все це з одного дублю і забути. Але один з членів команди каже:
Tom Cruise just rode a motorcycle off a cliff six times today.
шість разів? І ось причина.
I think I can hold to the bike a little longer.
Тобто він хоче, щоб це виглядало ще ефектніше. Що ж, ми, глядачі, від цього тільки у виграші. І саме цей трюк Том вважає найскаженішим в своїй кар'єрі. Поки що. А відповідаючи на питання, навіщо він все це робить, коли є каскадери, дублери, комп'ютерна графіка в кінці кінців, він каже:
I make my movies for audiences, for you all, so.
і для того, щоб краще розповідати історії. Адже коли актор сам виконує трюки, це дозволяє розміщувати камери в місцях, в яких ви зазвичай не можете їх розмістити, що зрештою призводить до зменшення кількості монтажу і ефектів та до збільшення реалістичності й плавності дій в інтенсивних сценах. Дивлячись на касові збори його фільмів та відгуки глядачів, схоже, ця тактика реально працює. А наразі у мене все. Підтримуємо зе ес у, віримо в себе та в перемогу. Па-па!